Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителя душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Йоана, 4 глава з 5 по 42 вірш. Отож прибув він до одного міста в Самарії, яке називається Сихар, неподалеку поля, наданого Яковом синові своєму Йосифові. Там і криниця Якова була, натомився з дороги Ісус, тож і присів біля криниці, було ж під шосту годину. Надходить же жінка з Самарії води взяти. Ісус до неї каже: «Дай мені напитися». Учні його пішли були до міста харчів купити. Отож каже до нього жінка самарянка: «Юдей єси, а просиш напитися мене, жінки самарянки? Не маю бо зносини юдеї з самарянами». Ісус у відповідь сказав до неї: «Була би ти відала про дар Божий і той, що каже тобі, дай мені напитися, то попросила би сама в нього, а він дав би тобі води живої». Мовить до нього жінка: «Ти й зачерпнути не маєш чим, пане, а й криниця глибока, то звідкиля би у тебе вода жива? Чи більше ти за батька нашого Якова, що дав нам криницю оцю, і сам пив з неї, а й сини його, ще й товар його?» А Ісус їй у відповідь: «Кожен, хто оту воду п'є, знову захоче пити. Той же, хто нап'ється води, якої дам йому, я, не матиме спраги повіки. Вода, бо що дав йому я, стане в ньому джерелом такої води, яка струмує в життя вічне». Говорить до нього жінка: «То дай мені, пане, тієї води, щоб не мала я більше вже спраги та й не ходила сюди черпати». «Піди ж, мовить до неї, позви чоловіка свого і повертайся сюди». Озвалася жінка та й каже йому: «Нема мене чоловіка». «Добре єси мовила, відрік її, не маю чоловіка. П'ятьох бо мала єси чоловіків, та й той, що тепер у тебе, не чоловік він тобі. Правду мовила єси. А жінка й каже до нього: «Бачу, пане, пророк ти. Батьки наші на оцій горі поклонялися, ви ж говорите в Єрусалимі, мовляв, місце, де поклонятися треба». Ісус до неї: Повір мені, жінко, час надходить, коли ані на оцій горі, ані в Єрусалимі не будете поклонятися Отцеві. Поклоняєтесь ви, не знавши кому, а ми поклоняємось, знавши кому. Від юдеїв бо й спасіння. Та надійде час, ба вже й тепер він, що справжні поклонники Отцеві кланятимуться у дусі і правди. А таких поклонників шукає собі Отець, бо дух, ті, що йому поклоняються, повинні у дусі і правді поклонятися. Жінка й каже до нього: відаю, що має прийти Месія, чи то Христос, а прийде, то все і звістить нам. А Ісус їй: то я що говорю з тобою? Тоді надійшли його учні і дивувалися, що розмовляє він з жінкою. Не спитав, однак, ані один, чого хочеш від неї, або чому розмовляєш із нею. Жінка покинула свій глечик, побігла в місто та й каже людям: ідіть-но і подивіться на чоловіка, що сказав мені все, що я робила. Чи, бува, не Христос він? І вийшли з міста і подалися до нього. А учні тим часом заходились просити його, кажучи: їж лишень, учителю. Він же їм: їстиму я їжу незнану вам. Учні тоді заговорили один до одного: може, хтось йому приніс їсти? Їжа моя, каже до них Ісус, волю чинити того, хто послав мене, і діло його вивершити. Чи ж ви ж не кажете, ще 4 місяці і жнива настануть? А я кажу, підведіть очі ваші та й погляньте на ниви, вони вже для жнив доспіли. Вже й жнець бере свою нагороду, плоди збирає для життя вічного, щоб сіяч з женцем укупі раділи. Правильна і приказка до цього: один сіє, а жне хтось інший. Послав же я вас те жати, коло чого ви не трудилися, інші трудились, ви у їхню працю вступили. Численні самаряни з того міста увірили в нього після слів жінки, яка посвідчила: сказав мені все, що я робила. Отож, коли прийшли до нього самаряни, то просили, щоб лишився в них. Він і лишився на 2 дні там, та й багато більше увірували через його слово. Жінці ж вони сказали: віруємо не те через саме твоє оповідання, самі бо чули і знаємо, що направду він світу Спаситель. Сьогоднішнє Євангелія нам розповідає про дуже незвичайну зустріч.
І дуже цікавою особою. Це жінка-самарянка. Чому ця зустріч є незвичайною і чи є такою взагалі? Так, є вона надзвичайно однозначна, адже чуємо, що навіть його найближчі учні дивувалися, що він розмовляє з жінкою. Погляньмо на цю зустріч і на ту особу дещо уважніше. Ісус наодинці розмовляє з незнайомою жінкою, що для побожного і та чемного юдея, напевно, не мало бути дуже характерно. По-друге, ця жінка є самарянкою, тобто належала до народу, який мав віру подібну до юдейської, і також вважав себе спадкоємцем стародавнього Ізраїльського царства. Однак було й багато розбіжностей, через що юдеї вважали самаряни самозванцями та єретиками, і всіляко їх зневажали. Ті ж платили їм такою самою монетою. Хоча учні того не могли тоді знати достеменно, але ми зараз знаємо, що ця жінка була досить дивного морального поводження. Ця жінка була, можна сказати, розпусниця. Вона мала 5 чоловіків, а тепер взагалі жила з кимось ще іншим. І чоловіку не був її. Навіть для сьогоднішнього дня може видатись трохи занадто, не кажучи все про ті давні патріархальні часи. Та? І в нашому часі є зараз такі різні випадки. Тому Ісус приходить до цієї жінки, щоб її дати спасіння. Він не дивиться, що вона самарянка. Він дивиться на неї як на людину, як на особу, яка є сотворена Богом. Тобто ми бачимо, що навіть жінка пішла під шосту годину до криниці. В той час дуже була велика спекота, і вона йшла, щоб нікого не зустріти, щоб десь її не дорікали. Але бачимо, що Ісус, вона зустрічає Ісуса. Ця зустріч перемінює ціле життя. Вона навертається. І Господь, можливо, йшов через Самарію, через цю жінку. Він міг піти іншою дорогою, були також інші дороги, але він йде через Самарію, через цю жінку, щоб її навернути. Так і кожного з нас в нашому житті ми зустрічаємо на дорозі Ісуса, який приходить до нас, щоб перемінити нас і дати нам спасіння.
Сьогодні хочу тобі, Ісусе, подякувати за те, що Ти приходиш до мене, за те, що Ти мене перемінюєш, перемінюєш моє серце, змінюєш мене цілу. Амінь.